Вітаю, сильні та незламні українці. Пропоную трохи поговорити про кадрові рішення та зміни на митниці. Тема насправді дуже цікава, варта нашої уваги, тому що не все так просто і не все так райдужно, як може здаватись тим, хто плескає в долоні, говорячи про те, що ну круто, змінили ж все керівництво митниці, зараз почнуться реформи. На жаль, не почнуться. Не почнуться ніякі реформи, тому що ми знову заходимо на чергове коло просто зміни людей на посадах без будь-якої зміни системи роботи і зміни взагалі підходів і принципів роботи митниць і людей, які нею керують і на ній працюють. Ну, про схему скільки ми років вже говоримо? Ну, роки 4 вже так точно. Да? Ще за каденції Порошенка ми почали розбирати ці історії, і вони постійно повторюються. Не дивлячись на те, що вже навіть при Зеленському це вже буде яке? От першим, хто був при Зеленському, призначений Нефьодов. Після Нефьодова був Муратов, після Муратова був Павловський, після Павловського, це ми все про керівників митниць, після Павловського був Рябікін, після Рябікіна був Демченко, і зараз виконуючий обов'язків голови митниці Сергій Звягінцев. Це вже шостий керівник митниці за часів правління команди Зеленського. Тобто, ну, а факти, якщо говорити про спроби реальної реформи митниці, то спроба була одна, це коли прийшов Зеленський, був призначений Нефьодов. Але Максу швидко зламали усі можливості, да, обрубили йому всі можливості щось змінити на митниці. Про це там можна довго говорити. І після відставки Нефьодова система просто повернулась до звичного формату роботи, якою вона і була навіть під час війни. От той наш перший запал перших місяців війни, коли ми всі говорили, що пройден певний Рубікон, тепер ніколи не буде корупції. Друзі, все це виявилось лише нашим особистим враженням і по відношенню там до самих себе. І це ніяк не стосувалось до корупціонерів на митниці в тій самій податковій. Хлопці як працювали, так і працювали. Ми десь з кінця весни з вами почали відслідковувати ці схеми, почали про них говорити, але ж реакції не було ніякої. Уряд не реагував. Коли на фінансовому комітеті парламенту ці схеми на митниці розбирались постійно, з гуманітарку, з псевдо, там, з отриманням брендових речей військовими частинами, історії на Закарпатті, як ми реально онлайн з вами ловили ці фури. Фінансовий комітет вносить рішення недовіри керівництву митниці, вимагає від прем'єр-міністра змінити керівництво митниці, а прем'єр Шмигаль просто на це не реагує? А не реагує він тому, що він фактично не має ніякого впливу на митницю. Тобто оця формальна структура роботи митниці, да, існування, коли є митниця, нею керує Міністерство фінансів і Мінфін, да, міністр фінансів, який є частиною уряду, і є прем'єр-міністр, який контролює цю вертикаль. Відносно митниці, ну і навіть податкової будь-яких наших державних інших структур, ця вертикаль не працює. Хто призначає людей працювати в митниці? Да? Хто призначає заступників митниці, начальників регіональних митниць, хто завгодно. Якісь радники прем'єр-міністра, якісь радники в офісі президента, якісь силовики, якісь люди, які просто мають вхід в якісь кабінети, хто завгодно. І фактично рішення по керівництву митниці, по призначенню або по звільненню приймає точно не ось ця вертикаль. Так, президент особисто, і це було видно з початку його каденції, він був налаштований на те, щоб подолати цю історію. Ми пам'ятаємо ці його візити на Закарпаття, в Одесу, де він знімав митників, де він обіцяв реформи, але потім система знов об'єдналась навколо тих людей, які вміють там заробляти гроші, і митниця почала жити власним життям. І президент з кожним місяцем <clears throat> опинявся далі і далі і далі від розуміння того, а що ж відбувається там на митниці. Тому, коли температура вже піднялась до рівня нетерпимості керівництва країни, вже було спущено рішення звільнити цих людей, звільнити керівництво митниці. Це і відбулось. Але що далі? А далі нічого. Далі ми зараз отримуємо нових людей. Зараз керує митницею Сергій Звягінцев, людина, яку привів Павло Рябікін. І, ну, відверто, до Звягінцева і до Рябікіна, мабуть, серед цих людей питань відносно там корупційних схем найменше. Да? Але він виконує роль тимчасового, досить, ну, достатньо тимчасового керівника. Я так розумію. Можливо, і ні. Можливо, Звягінцев зараз буде керувати по накатаній митницею далі в тому форматі, в якому вона була до нього. Але призначать знов якусь людину, і незалежно від того, хто це буде, сама система буде працювати далі. Тому що, ну, по-перше, імпорт товарів і експорт аграрної продукції, ну, він же нікуди не зникає. Схеми навколо ввезення і вивезення цих товарів, вони ж нікуди не зникають. Люди, які контролюють ці процеси, вони всі залишаються на своїх місцях. А головне, економічні передумови для існування схем, вони теж залишаються. Тобто система не змінюється, а ми знову змінюємо людей. І от, ну, до речі, минулого року, чи вже 2 роки тому, виходить, були Прийняті санкції РНБО проти головних контрабандистів країни. Да? Було кілька пакетів санкцій. І що? В нас вирішилось питання існування контрабанди? Ні. В нас посунули одних людей і дали дорогу, дали можливість працювати іншим. Все, нічого не змінилось. Система працює, а хто нею керує, це, ну, взагалі не важливо. І подивіться, як красиво зараз звільняють керівництво митниці. Демченко і Шуцький написали заяву на звільнення добровільно. А Черкаський вирішив піти на лікарняний і відмовився писати заяву добровільно. Ми знаємо, що в нас в країні звільнити чиновника без його власного бажання достатньо складно. Мають бути там якісь його порушення, мають бути проти нього відкриті там дисциплінарні провадження, це затягується, це складно, це довго, і змусити людину піти, якщо вона не хоче, ну, майже неможливо. Але у держави є такий цікавий інструмент, і це теж, знаєте, такий елемент суспільного договору між чиновниками і державою в обличчі представників влади, що ми тебе призначаємо на будь-яку посаду, ти на ній працюєш, можливо, не дуже ефективно, можливо, займаєшся якимись корупційними схемами, але в якийсь момент, коли ми вирішимо, що тобі треба йти, ми тобі говоримо, що тобі треба йти, і ти пишеш заяву за власним бажанням. І ми тебе відпускаємо. І не наздоганяємо тебе твоїми оцими проблемами, провинами і корупційними історіями. А от якщо ти відмовляєшся йти за власним бажанням, то тоді ми запускаємо силовий апарат, і тоді людина отримує, людина, яка відмовляється йти, людина одразу отримує обшуки, знайдені російські паспорти, знайдені гроші, купу-купу яскравих світлин в ЗМІ, і людина говорить: стоп, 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 я все зрозумів, я готовий йти. І це такий елемент тиску. Ну, це ж теж неправильно, але це теж, я ж кажу, елемент певного суспільного договору, який, ну, фактично зараз було і було виконано. Да? Демченко і Шуцькому говорять: хлопці, пишіть заяву. Вони написали заяву. Буде їх хтось доганяти, розбиратись, друзі, а чому при вас відбувалось все це, що відбувалось? Ніхто питання ці ставити не буде, тому що вони виконали суспільний договір. А саме тому нам не варто очікувати, що відбудуться зараз якісь глобальні зміни. Ні, це просто, щоб реально от знизити напругу в суспільстві. Всім набридли схеми, всім набридли ці розмови, ці факти викриття. І тут є політичне рішення президента, по якому відбуваються всі ці кадрові рішення.
І люди кажуть: ну круто, президент молодець. Так, президент приймає правильні рішення, але під президентом і навколо нього є велика кількість людей, які не бачать світ і не бачать роботу митниці в контексті того, щоб вона працювала на державу. Для них це можливості. Да? Звільнили одних людей, о, зараз відкривається вікно можливостей поставити свого заступника, поставити свого начальника департамента по боротьбі з контрабандою, поставити свого заступника начальника якоїсь митниці, і зараз почнуться оці шахи з усіх кабінетів. Ті люди, які мають хоч якийсь вплив на рішення, які приймаються в уряді, або мають вихід на людей в офісі президента, які мають вплив на призначення на митниці, зараз вони полізуть, намагаючись розставити туди своїх людей, тому що вони сприймають ці звільнення, це кадрове рішення не як боротьбу зі схемами, а як можливість підхопити те, що випало з рук інших людей. Все. Поки що більше нічого в цій історії шукати не потрібно. А для того, щоб реально змінювати роботу митниці, потрібно змінювати систему її роботи. І про це окремо можна довго говорити, про це ми будемо говорити, але конкретно зараз, конкретно в цих умовах, повторюсь, ми просто рішенням президента, якому набридлі і до якого дійшли історії про те, що відбувається на митниці, просто знімають одних людей і призначають інших. І більше нічого. Тому нам з вами тем для наших ефірів і для розбору того, що буде відбуватись на митниці, найближчим часом точно буде вистачати.